Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео буду розказувати про новий проект, який вийшов сьогоднішнього дня в інтернеті. І з сьогоднішнього дня він почав працювати. Турецький сайт, пов'язаний з інвестиціями, тому дивися відео до кінця, щоб не пропустити нюанси по огляду проекту. І не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Ссылка на Telegram в описі під відео. Ми поїхали. Для початку як реєструватись? Пишемо свій номер телефону, на який будемо реєструватися. Далі придумуємо свій пароль. Далі придумуємо пароль із шести цифр кода безпечності. І тоді відправляємо знизу, нажимаємо на червону кнопочку маленьку цю і отримуємо код підтвердження. Після того нажимаємо Sign Up. І ми зареєструвалися. Реєстрація, ми заходимо на сайт, сайт називається H L Energy. Після того, як ми зареєструвалися, треба інвестувати сто літрів. Це тобто відносно до еквіваленту п'ять ю ес ді ті. Далі кожен день, як ми відмічаємося, отримуємо бонусні одну літру. Після виконання, після того, як ми заходимо три дні поспіль, сім днів, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять днів поспіль, ми отримуємо ще бонусні літри. сто літрів це є п'ять доларів. Далі, мінімальна інвестиція є сто літрів, це тобто п'ять доларів, три відсотка, три і десять відсотків в день капає. Далі, за те, що ми зареєструвалися, ми отримуємо бонусних десять літрів. І за кожного запрошеного реферала ми отримуємо по одній літрі. Реферальна система працює. Тобто за поповнення ваших рефералів ви отримуєте бонусні відсотки, а саме за першу лінію рефералів десять відсотків від поповнення, за другу лінію чотири відсотки від поповнення і за третю лінію два відсотки за поповнення. Тобто, якщо ваш реферал поповнив на десять доларів, ви отримуєте відсоткову ставку, це один долар. Так само, в другій лінії, якщо поповнив ваш реферал на десять доларів, ви отримуєте сорок центів, а за третю лінію двадцять центів. Так, сайт є турецький.
Він вийшов сьогодні і, в принципі, має працювати ще місяць, я думаю, попрацює. Працювати. Нажимаємо Wait, і тут є мінімальне це сто літрів, максимальне поповнення це сто тисяч літрів, це п'ятсот доларів. Тут є багато видів інвестицій. Далі виводить. Виводить і поповняти. Як тут рахунок поповняти, як виводити. Нажимаємо на гаманець і поповняємо ми через платформу ю ес ді ті. Ось мінімальне поповнення через ю ес ді ті або банковська карточка. Але банковська карточка має бути турецька, тобто через ю ес ді ті, ю ес ді ті T R C двадцять онлайн. Мінімальне поповнення сто літрів це п'ять доларів. Так само і виводити. Виводити ми можемо тільки через ю ес ді ті T R C двадцять. Для того, щоб прив'язати свій гаманець, заходимо в настройки і прив'язуємо ваш гаманець. Заходимо в Wallet Management і тут прив'язуємо свій T R C адрес. Мови тут тільки дві, англійська і турецька, але можна робити це все через перекладач. Тобто ось перекладаємо ми зразу в браузері. Тобто ось такий сайт, тому, в принципі, чи варто, чи не варто тут працювати, кожного свої можливості, бажання. Тому, якщо є бажання, приєднуємося. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі.